Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Якось, знаєте, так швидко проминув цей перший тиждень Великого посту. І так минеться другий, і третій, і п'ятий, і настане Великдень, Пасха. Ну і так, хочемо, не хочемо, але так швидко і минеться людське життя. І то є правда. Ви знаєте, ми розважали з вами минулого тижня, що таке є піст, яку він має вагу, яку він має вартість в очах Божих, для чого нам потрібний піст. Не тільки стримуватися від їжі, від напитку, від музики, але піст – це є щось внутрішнє. Це є переміна серця, переміна думок, переміна людського життя, щоб ми були гідні носити це велике, велике звання християнина. Якщо би для Бога, для Ісуса Христа піст був би неважливий, Ісус би не дав нам той чудовий приклад посту, бо сам ходив, як знаємо, на 40 днів і ночей в пустиню, де постив, де молився. Одного разу, коли учні не могли вигнати злого духа з хлопця, коли прийшов Христос і вигнав того злого духа, то на однині апостоли запитали Ісуса: Господи, а чому ми не могли вигнати того злого духа? І Господь відповів, що цей рід злого духа виганяється лише постом і молитвою. Отже, піст і молитва – це є чудова зброя в руках кожного християнина проти спокус того світу, проти спокус злого духа і проти спокус свого власного тіла. І ви знаєте, мої найдорожчі, постити, напевно, не так складно. Людина себе налаштувала на піст, зробила постанови, що вона має робити в пості, кому допомогти, зробити діло милосердя, яке набоженство вона має відвідати в церкві, постановила собі, які має відбувати молитви, чого має уникати, якої їжі має не споживати, і в себе нічого. Якби в пустині твого життя був ти тільки один, але ти не один.
Над нами завжди чуває злий дух. Як ми вже казали, він не їсть, він не п'є, він не спить. А що він робить? Він не тратить часу на їжу, на пиття, на сон. Він має дуже серйозне завдання – перекреслити наші плани, перекреслити наш піст. І якщо ти постановив щось не їсти, утримуватися від м'яса, молочних страв, він зробить все для того, щоб ти порушив це. Він знайде тисячі нагод. Це будуть уродини, ім'янини, це буде якась імпреза, де потрібно буде з'їсти і тим самим порушити піст. Він перед твоїми очима буде малювати гарні картинки, гарні уяви. І одним словом в тій пустині твого життя поставить тисячу різних капканів, щоб тільки піймати тебе. І як цей капкан називається? Називається, дорогі браті і сестри, спокуса. І в цьому другому тижні Великого посту ми, власне, поговоримо про спокуси, що таке є спокуса, від кого спокуси походять, які бувають види спокуси, як з спокусами боротися, чи потрібні людині спокуси, чи вірний є переклад молитві «Отче наш», коли ми кажемо до Бога, звертаючися, не веди нас у спокусу. Адже ж диявол є винахідник спокуси, а не Бог. Як каже апостол Яків, Бог не спокушає нікого. Отже ж, дорогі брати і сестри, запам'ятайте собі, що зараз у світі відбувається велика війна. Війна між Богом і дияволом, між добром і між злом, між ласкою Божою, яка має жити в нас, і між гріхом. А поле тої битви – це є твоє серце і це є твоя душа. Отже, зброю дияволу має це спокуси, спокуси різного калібру, від найменших до найтяжчих. А зброю, якою має воювати християнин, це є молитва і піст. А особливо, як кажуть у цій церкви, це є покірне людське серце. Бо так як ніч втікає перед сходом сонця, так само диявол своїми спокусами тікає від покірного християнина. Отже ж, дорогі вірні, що таке є спокуса? Насамперед запам'ятайте собі, що спокуса – це не є гріх, але те, що нас веде до гріха. Отже ж, так по-простому, спокуса – це є порушення спокою серця.
Прикладів можна навести, <laughs> дорогі вірні, дуже багато. Як порушується спокій серця. Ну, наприклад, жінка постановила собі зберігати спокій серця, не злоститись, не нервуватися, не психувати, бути спокійною. Чоловік приходить додому добрий, тверезий, і все нормально, і гарно спілкується. Боже, як чудово проходить піст. Ну, але, як я вже казав, ти не є сам на полі того бою, є супротивник. І ось приходить четвер чи п'ятниця першого тижня посту, чоловік приходить додому на підпитку. Причини бувають різні, в начальника знову ж день народження, а ти мене поважаєш, ну і чарка по чарці, і вдарило до голови. Приходить чоловік додому, і що відчуває жінка? Як? Спокуса приходить, порушення спокою серця, як? Перший тиждень посту. Ти не міг відмовитись? Ти не міг сказати ні? Що ти за християнин? І що приходить в серці? Бунт. Так? Замість того, щоб сказати «проч від мене, сатано», піти помолитися спокійно, віддатися в Божі руки, бо це все є засідки диявола. Тільки для того він це зробив, щоб порушити спокій твого серця. Це є спокуса проти тебе, щоб привести тебе до гніву і ненависти. Або постановила собі людина не займатися плітками. Бо то переважно, коли зберемося, ми говоримо про всіх, тільки не про себе. І людина хоче мати спокій серця, не хоче нічого чути. І деколи подружка чи знайомий прийде і скаже, буде розказувати на когось, і ми скажемо: ні, стоп, я не хочу того час святого посту. І, здається, ми відкинули ту спокусу, так? Послухати про когось. Але одного разу він прийде і скаже: а ти знаєш, що говорили на тебе? І замість того, щоб сказати, мені не цікаво, хай люди говорять, що хочуть, мені головне, як Бог дивиться на мене, ні, дай мені спокій, знову ж таки, час посту, я хочу провести його в спокою. І ми зразу, а що говорили на мене? І тоді що? Як? Як він міг так казати? То неправда. Але яка є диявола ціль? Довести твоє серце до неспокою. І якщо йому це вдасться на спокійному морі твого життя, твоїх постанов зробити бурю, зробити ураган, тоді далі прийде гріх. Тоді далі прийде гріх. І тому, вірні, закінчуючи ту першу науку про спокуси, я хочу сказати, що спокуси – це є такий маркетинг злого духа. Це так, як ми йдемо на базар. Скільки смачних продуктів лежить на прилавках, так? Воно ще не є нашою власністю. Воно тільки перед нашими очима. І ми тільки можемо вибирати або не вибирати.
Якщо ми це придбаємо для себе, оце вже є гріх. Але якщо ми просто пройдемо мимо, подивимося і пройдемо мимо, поборемо це, поборемо ту спокусу, то ніякого в тому гріха немає. І тому, дорогі вірні, кожна людина, кожен християнин має перейти ту школу і в тій духовній школі навчитися поборювати спокуси.